Підприємці, які самостійно налаштовують рекламу, ви досі не використовуєте користувацькі мітки в товарній рекламі? Тоді ви втрачаєте до тридцяти відсотків потенційних продажів. Ви знали, що один мій клієнт збільшив продажі зимового одягу на тридцять чотири відсотки лише завдяки правильним міткам, а інший повністю розпродав минулорічну колекцію за два місяці? Проблема в тому, що більшість рекламодавців або взагалі не знають про цей інструмент, або не розуміють, як його правильно налаштувати. І поки ви губитеся в налаштуваннях, ваші конкуренти розумно сегментують товари та забирають ваших клієнтів. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я спеціаліст з Google Ads та налаштування конверсій і аналітики для реклами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої перевірені методи оптимізації реклами в інтернеті. Що ж таке користувацькі мітки і чому вони так важливі? Це спеціальні атрибути в Google Merchant Center, які дозволяють класифікувати ваші товари за будь-якими критеріями, які важливі для вашого бізнесу. Наприклад, ви можете позначити всі товари на розпродаж, сезонні новинки, товари з високою маржею або хіти продажів. Це дозволяє організувати асортимент максимально гнучко і рекламувати його ефективніше. Головна причина, чому багато хто не використовує мітки, та відсутність розуміння, як їх створити та застосувати в рекламних кампаніях. Google не дуже активно просуває цей інструмент, хоча він дає серйозну перевагу, але зараз я покажу, як це зробити всього за три прості кроки. Створення міток. У вас є два основні способи. Перший – через Google таблиці. Просто додайте у свій фід товарів стовпці з назвами Custom Label нуль, Custom Label один і так далі, до Custom Label чотири. У ці поля вписуєте свої значення, наприклад, там зима, хіт продажу, розпродаж. Другий спосіб там через правила в Merchant Center. Створіть правило, яке автоматично призначає мітки на основі певних умов. Наприклад, всім товарам з ціною від нуля до тисячі гривень можна задати значення нуль тисячі. Google дозволяє використовувати до п'яти різних міток для кожного товару, що дає величезні можливості для сегментації. Використання міток у Google Ads. Коли ваші мітки вже створені, переходимо до їх застосування в рекламних кампаніях. При створенні товарної кампанії у розділі «Фільтрація товарів» виберіть потрібну мітку Custom Label та вкажіть відповідне значення. Тепер ви можете створювати окремі кампанії чи групи оголошень для товарів з різними мітками, налаштовувати різні стратегії ставок, і все це без необхідності дублювати тисячі товарів. Наприклад, для товарів з міткою «Розпродаж» можна створити окрему кампанію з агресивнішою стратегією ставок, а для топових товарів да, з більш високим бюджетом. Аналіз ефективності. Найцінніше в користувацьких мітках те, що ви можете точно відстежувати результати по кожній категорії товарів. У звітах Google Ads просто відфільтруйте дані за Custom Label і побачите всі ключові показники – покази, кліки, конверсії, R O A S. Також варто налаштувати передачу цих параметрів у Google Analytics чотири, щоб мати повну картину поведінки користувачів. На що звертати увагу? Порівнюйте вартість конверсії C T R та R O A S для різних міток.
Це дозволить зрозуміти, які категорії товарів приносять вам найбільший прибуток, і перерозподілити бюджет відповідно. Уникайте типових помилок, не дублюйте мітки, не створюйте надто загальні категорії і завжди дотримуйтесь чіткої логіки сегментації. Підсумовуючи, правильно налаштовані користувацькі мітки – це простий, але дуже ефективний інструмент, який дозволяє краще управляти рекламним бюджетом, точніше, таргетувати аудиторію, отримувати чіткий аналіз ефективності різних товарів. Реальний приклад. Наш клієнт інтернет-магазину спортивного одягу використав мітки для зимової колекції, розпродажу та топових товарів. Результат – сам зростання продажів зимових курток на тридцять чотири відсотки і повний розпродаж старої колекції за два місяці. А в описі ви знайдете посилання на автоматичну систему фільтрації відгуків та мій сайт з корисними матеріалами та описом моїх послуг.